Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. За даними телеграм-каналів, у Москві поблизу лікарні помітили матір Кадирова. За даними телеграм-каналів, вона була в сльозах, прощалася із сином поблизу лікарні. Таки помітили величезну кількість вінків, незважаючи на фейкове відео, про яке розписав обозрівателя від журналістів. Тепер не сховається ніхто. На думку експерта, після бунту Пригожина Путін вважає Кадирова зрадником. Російський диктатор Путін у разі смерті або хвороби свого поплічника Рамзана Кадирова може поставити керувати Чечнею його старшого сина, 17-річного Ахмата Кадирова. Таку думку в ексклюзивному інтерв'ю ТСН.ЮА висловив політконсультант Дмитро Васильєв. Васильєв вважає, що після бунту Пригожина Путін вважає Кадирова зрадником, адже бойовики Дондона так і не доїхали вчасно до Ростова для придушення заколоту. Я думаю, що під час пригожинського заколоту у Путіна було дві дуже важкі для нього несподіванки. Перша несподіванка – це те, що Пригожин дозволив собі піднятися проти Путіна, а друга несподіванка, що Кадиров постійно шукав то білети, то бензин для того, щоб підняти свої війська і доїхати до Пригожина і зупинити його. Я думаю, що у Путіна є уявлення про те, що зрадників є два: Пригожин, якого він вбив, і другий зрадник – це Кадиров, який не захистив Москву від Пригожина, розмірковує експерта. На його думку, явно дійсно Кадиров отруєний, то очевидно, що він може бути отруєний тільки за рішенням однієї людини – Путіна. Колись у Кремлі Путін фотографувався з сином Кадирова і, можливо, таким чином якраз Путін вже тоді показав, хто має правити в Ічкерії. І він хоче, щоб це був Кадиров, але, можливо, інший, не Рамзан. Тому, можливо, Путін робить такий трансфер влади в такий спосіб, який ми спостерігаємо, зазначає Васильєва. Чи це вдасться Путіну, хто знає. Він, в принципі, поки що має достатньо серйозні важелі впливу. Чи вдасться молодшому Кадирову отримати владу, це буде залежати від його оточення, яке поставить і затвердить Путін. Але це зараз створить можливість для реальних опозиційних сил Ічкерії вирішити питання майбутнього. І все ж таки розпочати певні процеси для того, щоб клан Кадирова занепав, підсумував Дмитро Васильєв. То що з Дондоном, трохи розповів про стан Кадирова Леонід Невзлін, колишній віце-президент російської нафтової компанії «ЮКОС». За його словами, він має інформацію з центральної клінічної лікарні Москви. Там говорять, що у Кадирова кілька днів тому розпочалося відторгнення нирок. Інформацію, ймовірно, нирку пересадили в Об'єднаних Арабських Еміратах. Місцеві лікарі, які займаються поплічником Путіна не менше року або й більше. У будь-якому разі, відповідно до протоколу, його увели в штучну кому. Далі не можу гарантувати лікарів. ЦКЛ констатували вмирання мозку і викликали терміново лікарів з Еміратів. Вони там і вже чаклують над ним. Метушня, охорона, чеченці, окремий блок – це все так, пише Невзлін. Оскільки біля лікарні багато чеченської охорони, то пішли чутки, що у медзакладі лежить або матір Кадирова. Або й сам Рамзан Невзлін каже, що не можна виключати як гру смерть у інтересах Кремля, так і реальну смерть Кадирова. Утім, треба почекати на деталі. Цей пост Невзліна став своєрідним уточненням, адже до того він написав про смерть Кадирова. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.